Всім привіт! Це відео, відгук та огляд датчику якості повітря від Ajax. Також розкажу про сценарій, який можна за допомогою нього налаштувати. На задньому фоні ви бачите смарт-розетка від Ajax, до якої підключений кондиціонер. Відповідно, розкажу, як це працює. Можна підключати також і інші якісь пристрої по опаленню, вентиляцію там і так далі. Так, саме головне, хочу нагадати, що для того, щоб працював пристрій Ajax, потрібно, щоб був хаб. Централь головна, до якої вже під'єднуються всі ці пристрої. І так, ось ми сенсорну кнопку натискаємо, у нас загорається на одну секунду індикатор, який показує якість повітря. Зараз зменшу яскравість. Ось, бачите, зелений, це означає, що у нас якість повітря в нормі. Відповідно, якщо буде не в нормі, буде жовтий або червоний, якщо сильно не в нормі. Пристрій сам по собі ось такий невеликий, зібраний якісно. Позаду він виглядає у нас ось таким чином. Є кріплення, можна причепити його на стіну, на стелю і потім під'єднувати до цього кріплення. Всередині у нас є дві батарейки і працюють від цих батарейок він кілька років. Для того, щоб більше розповісти про його функціонал, давайте перейдемо в мобільний застосунок. І так, коли у нас цей пристрій додано до нашого будинку, то ми бачимо, ось він так відображається. Із плюсів те, що одразу на ньому відображається, не потрібно заходити всередину. Ну, тут зверху відображаються його показники, це плюс. І так, переходимо всередину. Тут ми бачимо вже розширено. Е, температура. Є там години, дні, тижні, місяці, роки, е, графіки, можна листати, дивитися всю історію і так далі. Так само по вологості, е, так само по С О два. Це зрозуміло. І далі ще в нас є пояснення, там, що для чого важливо і так далі. Так, закриваємо швиденько далі. Знизу у нас є стан самого пристрою. Так, налаштування. Е, так, значить, ми виставляємо температуру, яку ми вважаємо нормальною для себе. Тобто ми самі собі вибираємо зелену зону. Е, вологості так само, і так само по С О два можемо виставити. Далі у нас є відповідно сповіщення, в залежності від того діапазону, який ми налаштували. Якщо вимкнути сповіщення, і далі чутливість — це розширення налаштування цих наших сповіщень. По кожному окремо. Це наскільки допустимо у нас йде вихід за зону, через який час нам прийде сповіщення. Відповідно, кожен параметр ми можемо виставити чутливість та час затримки. Так, далі лед індикація. У нас вона налаштована по С О два. Це показник, який у нас найчастіше виходить за зону. Ну, також можна вімкнути, щоб він блимав самостійно, не натискаючи на його сенсорну панель.
І е, калібрування ще нам треба автоматично запустити, це якщо у нас постійне провітряння і так далі. Ну, тут все розписано, тут або ручне калібрування у нас ще є. Е, так, і сценарій, те, що ми використовуємо. Значить, у нас під'єднаний кондиціонер через смарт-розетку і через тут сценарій налаштовані. У нас, значить, вище, ніж двадцять три градуси він ввімкнеться, а вимкнення у нас, якщо нижче, ніж двадцять два градуси. Ось так це працює. І так, які плюси у нас від цього датчика? По-перше, власник будинку зміг С О два поміряти нормально, побачити, наскільки він росте ввечері, бо в будинку була погана вентиляція, як вияснилося, і С О два ввечері, там, вночі під ранок зашкалював там, за три тисячі, здається, мені там показники були просто шалені. І це спонукало зробити саме вентиляцію в будинку. Після того, як вентиляцію зробили, показники вже почали падати. Ну і потім також за допомогою цього датчика змогли налаштувати графік саме провітрювання приміщення, щоб тримати С О два в нормі і не випускати лишнє тепло на вулицю. Це перший плюс. І другий плюс — це ми налаштували на літо сценарій по кондиціонеру. Бо це не те саме, що увімкнути кондиціонер на двадцять два градуси, він буде цілу добу у нас працювати. Ні. В даному випадку він там, наприклад, годину попрацював, вирівняв температуру, вимкнувся, кілька годин стоїть. Через кілька годин температура знову вилізла вверх, увімкнувся, знову нахолодив нам кімнату. Дуже зручно. Ви можете запитати, а чи не нашкодить це кондиціонеру? Я не знаю, практика показує, що ні. В цьому об'єкті він вже працює там більше року, кондиціонер в порядку. Конкретно в мене таким способом працює кондиціонер вже років п'ять-шість. Єдине, що я не по сценарію це все зробив, бо в мене нема такого датчика якості повітря від Ajax. В мене працює по-іншому. Я, як правило, влітку за кілька годин перед тим, як прийти додому з дітьми, вмикаю кондиціонер. Коли я приходжу, в квартирі вже холодно в мене, нормально, да? Я вимикаю кондиціонер і діти в мене граються в залі, на них нічого не дує. І в квартирі вже не жарко. І потім я просто вручну йду вмикаю кондиціонер якийсь інший в іншій кімнаті, там, де нас немає, там в спальні, наприклад. Таким чином підтримуючи температуру, але не сиджу безпосередньо під потоком холодного повітря. Відповідно, п'ять-шість років у мене вже це працює, кондиціонер ось так ось вирубається по живленню і все з ним в порядку. Можу зробити висновок, що кондиціонеру від цього нічого не буде. І так, а тепер поговоримо про недоліки. У цього пристрою є великі недоліки. Ну, перше, це, звісно, ціна. На сьогодні він коштує вісім тисяч триста. Окей, я розумію, що Ajax пристрої дуже якісні. Також вони розписують, що в них там датчик С О два супер-мега якісний, точний, швейцарський, п'ятнадцять років гарантія і так далі і тому подібне. Все це зрозуміло. Але за таку ціну не повинно бути інших мінусів, а вони тут також є. Тому я вважаю, що ціна завищена. Наступні мінуси дуже суттєві. По-перше, я вам показував сценарії, як кондиціонер працює. Ви бачили?
Вмикається, коли вище двадцять три, вимикається нижче, ніж двадцять два. Проблема в тому, що ми не можемо налаштувати з точністю до нуль цілих одної десятої градуса. Лише цілий градус. Я не можу поставити там двадцять три з половиною або двадцять три цілих дві десятих. Ні. двадцять три, двадцять два, двадцять один, тобто по цілому градусу. Це великий мінус, але Ajax його може теоретично в майбутньому виправити в прошивці, тому що це просто софтверна проблема. Сам датчик міряє з точністю нуль цілих одну десяту градуса, а налаштування по одному градусу. Е, ладно, менше лірики, це мінус. По одному градусу це дуже грубе налаштування. Далі. І е, наступний мінус дуже суттєвий – відсутність екрану. Причому E-Link екран не здорожчає цей пристрій суттєво і не нашкодить автономності. Відповідно, мінусів я не бачу. Чому його тут немає, не знаю. Філософія Ajax в тому, що нехай все буде в застосунку, нехай все буде в одному місці. Типа, якщо у нас є в руці завжди смартфон, навіщо ці всі там лишні екрани і так далі і тому подібне. Кнопки. Вони все це прибирають, все в застосунку. Але ж і застосунок не ідеальний, я вам показував раніше. Ми не можемо перемістити цей пристрій на самий верх, щоб одразу його бачити. Нам треба листати вниз. Ну, зробіть тоді віджит, на якому буде показуватися основний статус по будинку і в тому числі температура, вологість, С О два. Цього також нема. Ось такий мій відгук про цей пристрій. Я вважаю, що ціна завищена, мінуси суттєві. Проблема в тому, що коли ти потрапляєш в екосистему Ajax, тобі вже не дуже хочеться купувати щось стороннє. Тобі не хочеться робити там для одного сценарію один застосунок, для там іншого пристрою другий застосунок. Тобі хочеться, щоб все це було все-таки в одному місці і все між собою пов'язане, щоб більш гнучко налаштовувати. Тому як самостійно, як новенька компанія, то цей пристрій би, я думаю, не вижив би. Враховуючи, що є багато людей з екосистемою Ajax, то вони вже будуть купувати цей пристрій, скажімо так, трохи вимушено. Під кінець хотів би сказати, що в мене була можливість проекспериментувати, тобто ось на цьому об'єкті цей датчик був куплений, налаштований, я подивився, що він, як він працює. Пройшло вже більше року, я собі цей датчик так і не купив. Ну і головне, це, мабуть, ціна. Я б міг би змиритися з цими недоліками, якби він коштував, там, наприклад, дві тисячі гривень. Я б собі його точно купив би, хай був би, не помішає. Але враховуючи, що його ціна вісім з лишнім, то за ці гроші я просто завжди знайду щось інше, більш корисне, що купити собі для квартири. На цьому все. Якщо якісь є питання, зауваження, пишіть коментарі. В мене і на інших об'єктах є ще багато пристроїв Ajax, буду поступово викладати відео про них, свої відгуки та огляди. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.